Ці свята Різдва і Богоявлення показують нам щось дуже неймовірного і прекрасного. Дивовижний спосіб, у який Бог спасає людство. Дивовижний спосіб, бо Божий Син народжується як дитятко з Діви Марії. Він приходить, щоби зцілити або щоби відновити ту прекрасну людяність, яку своїм гріхом сплюндрували наші прародичі Адам і Єва. Адам і Єва своїм непослухом і тим, що послухалися диявола, якби потоптали свою людську гідність. Людська гідність дуже постраждала. У світ прийшов біль, хвороби, прийшла смерть, якої людина дуже боялася. І ось Бог так робить спасіння в дивовижний спосіб, Він хоче цю людську природу відновити, відродити, відреставрувати, знову зробити прекрасною, бо наша людяність є дуже прекрасна. Людина є прекрасна по своїй природі, бо ми є творіння Боже. Каже нам Святе Письмо, ми створені на образ Божий. Якби не було гріха Адама і Єви, ми навіть не уявляємо, якими би були прекрасними і чистими. Якими би ми були прекрасними і чистими, як Ісусова природа людська. Як Ісусова людська природа, вона є неймовірно чиста. Чому? Тому що вона є без гріха. Ісусова природа є безгрішна. Сьогодні на вечірні ми пару разів співали це слово: «О безгрішний Христе Боже наш, слава Тобі!» Безгрішний. Він прийшов, щоб відновити нашу людську природу, щоб знову наша людяність сяяла красою. Но це не так легко. Це не так легко. Бо живучи на землі, ми бачимо, що як легко гріх пристає до нас, як легко той земний порох, гріховний порох приліпляється до нас. І тому треба багато Божої ласки, щоби ставати чистими. І сьогодні, власне, є той прекрасний праздник, який ми називаємо просвіщенням. Ісус приходить, щоби нас просвітити, всі найтемніші закутини нашого серця, де може бути багато образ, кривди, образ нашого дитинства. Історія кожної людини, історія кожного з нас непроста. Ми народилися дехто в Радянському Союзі, коли ми жили без Бога, наші батьки жили без Бога, тому що світ був такий, комунізм не давав можливості славити Господа.
Вони забороняли нам славити Бога, забороняли колядувати. Пам'ятаю, старенький наш єпископ в 90-х роках казав, що його вчили в школі, коли співали колядку «Добрий вечір тобі, пане господарю», то співали «Ой, радуйся, земле, бо новий рік народився». Не Господь, не Ісус Христос, не Боже дитятко, а новий рік народився, так якби Бога не існувало. Це вони хотіли, і багато наших батьків, багато з нас пройшли через Радянський Союз. Ми були зранені тою ідеологією. Нам у школі не дозволяли говорити про Бога, говорили лише про Леніна. Ленін, Маркс зайняли ім'я Ісус, зайняли місце Бога і місце Ісуса Христа. І ми бачимо <clears throat> наші університети, наші викладачі в університетах, багато з них ще зранені тим атеїзмом. Вони не знають, що то таке відкрите серце на Бога, на Божу ласку. І це свято просвічення, коли Господь дає нам того духа, як рясний дощ. Йорданські води приходять, щоби змити ту грязь нашого невірства, нашого лицемірства, нашої заздрощі. Тому треба так щиро-щиро відкрити себе надію того Божого Духа, що зійшов на Ісуса в річці Йордані. Надію того Небесного Отця, що сказав, що це мій улюблений син. Чи ми деколи дозволяємо своєму слухові учути це слово, яке Бог каже над нами, що ти мій улюблений син, ти моя улюблена дочка, бо це дає силу бути християнином, це дає силу дякувати Богу, коли ти почуваєш себе любленим. Бог є дуже дивовижний, но наша природа є сліпа, ми як сліпороджені, що ми не раз не бачимо Бога, не бачимо, як Божий Дух діє в нашому житті, як Бог торкається нашого серця, а ми не відчуваємо, бо ми забігані, замотані, ми все в такому рухові, робота, сім'я, діти, і просто немає часу сісти і сказати: Господи, промов до мене своє слово. Ісусе, покажи мені трошки Твоє обличчя.
В ці свята, в свято Різдва, в свято Богоявлення, Бог хоче, щоб ми вдивилися в людськість Ісуса Христа, безгрішну людськість Ісуса Христа. Такою колись була людськість Адама і Єви, но вони її порушили, вони її дуже знівечили. Ісус прийшов, щоб це виправити з великою любов'ю, з великою любов'ю. Він нам говорить про милосердного Отця, про милосердного Отця. І коли ми будемо посвячувати сьогодні і завтра воду, то буде дуже багато слів про слави Бога. Про слава Бога. Ми будемо славити Бога за дар Ісуса Христа, за дар Ісусового Слова, за великі Божі чуда в нашому житті. Но чи ми їх бачимо? Навіть те, що ми сьогодні зібралися тут, що ми прийшли сюди, то не просто так. Ні, це Божий Дух нас зібрав разом. Божий Дух нас зібрав тут, щоб ми славили Ісуса Христа, який приходить на Йордан. Бо Ісус робить щось дуже-дуже парадоксального. Він є сама святість, Він є Божий Син, Він є сама чистота. А коли Він приходить на Йордан до Івана, Він стає у чергу, у чергу грішників. Він стає у чергу грішників, показуючи цим, що Він прийшов для того, щоб взяти гріхи людини кожної, мої, твої, наших батьків. Він стає у чергу грішників, святий, невинний, Божий агнець. Його чистота краща, ніж чистота сонячного променю, ніж чистота кришталю. Його серце настільки чисте, що ми не можемо навіть уявити. Там сама чистота і краса, а він стає в чергу грішників, щоб як грішник прийняти це хрещення. Тому що він прийшов взяти на себе наші гріхи, бо він так дуже нас любить. Свято Ісусового хрещення є якби початком Його хресної дороги. Він потім піде далі, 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 аж поки не візьме на свої плечі хрест гріхів кожної людини. Але Він уже тут, в Йордані, починає шлях нашого спасіння. Тому ми будемо Його прославляти, Йому дякувати, будемо старатися відкривати перед Ним своє серце, будемо старатися, щоб та вода йорданська Бо це не є магія, це не є магія, це є Божа благодать. Ми не раз на воду дивимося, як на магію. Дуже багато людей будуть скакати до Ужа, до річки Ужа, в ту холодну зимню воду, кричачи, але шукаючи магію. А Господь не є магом. Господь є лікарем, але Він нас закликає до покаяння. Чули ми слова Івана. Покайтеся, бо Ісус має в руках лопату, щоби очистити пшеницю від усякої тої полови, від усякого сміття. Він має лопату, щоби очищати. І тому він є як той, хто є дуже серйозний і зрілий. До спасіння не можна ставитися так, скочити до води і все. Ні-ні-ні. Ні-ні. Вода благодаті приходить до того, хто каже Господу: Господи, очисти мене, бо я грішна людина. Ні, хто прийде на службу Божу, стане до сповіді і прийде до святого причастя. Це є християнство. А то, що там дехто побіжить, скочить у воду, це магія, це є щось демонічне. Магія завжди є чимось демонічним. І багато людей знають із чудового празника зробити щось забобонне. Ні, ця водичка, яку ми освятимо, вона буде освячена молитвою, Божим Духом, але теж освячена і нашими серцями, нашою молитвою, щирою молитвою. Ми пам'ятаємо, що молитва завжди містить той момент, що лише Бог приносить святість, лише Бог є сама святість, лише Ісус може зцілити моє серце, лише Він, Його благодать. І було там таке прекрасне читання сьогодні про одного сирійця, який мав проказу. Він був дуже багатою людиною, заможною, і він знав, що в Ізраїлі є святий пророк Єлисей. І він приходить до Єлисея із своїми слугами, взяв багато подарунків, багато, багато грошей, щоби віддячитися Єлисею. А Єлисей каже, Єлисей до нього навіть не вийшов. Він загнав свого слугу і каже: Гехазі, скажи тому панові, хай він піде 7 разів окунеться у Йордані.
І це був дуже багатий і гордий чоловік, і він каже, як це несправедливо, я такий довгий шлях пройшов, а він мені каже купатися в Йордані і навіть не вийшов до мене, щоб я побачив його обличчя. І такий злий, з гнівом іде від Єлисея. А його слуги кажуть, слухай, володарю, якби він тобі сказав зробити щось дуже тяжкого, хіба ти не зробив би? Зробив би. А він тобі сказав таку простеньку річ: 7 разів скупайся в Йордані. І він послухався. Він послухався голосу пророка і каже нам, що його тіло стало як тіло хлопчика. Йордан його зцілив. Але що ми бачимо в цьому володареві сирійському? Ми бачимо послух. Його послух, послух Божому пророкові. Він бунтується, бунтується, бо він дуже горда людина. Але потім каже, я все-таки це зроблю. Я все-таки це зроблю. І він іде в той Йордан і отримує велику благодать зцілення. Так і ми пам'ятаємо, що щирий послух лікує нас. Кому? Церкві. Щирий послух церкві, свому єпископу, свому священникові, що він нам скаже в сповіді, що він нам скаже в проповіді. Дуже важливо прийняти це. Прийняти це як слово самого Ісуса, пораду або напрямок, який тобі дає священник. Обов'язково прийняти із смиренним серцем. Бо Ісус є дуже смиренний. Він стає в чергу грішників. Ісус дуже смиренний. Він хоче, щоб Його учні були смиренні, щоб ми теж були смиренні. Най Господь всіх нас обдаровує цією чистою йорданською водою, яка є символом любові Ісуса Христа, Небесного Отця, і яка буде наповнена силою Божого Духа, Святого Духа. Христос Рождається.